Для початку я приходжу додому і обіймаю маму і тата. Потім я йду наверх до себе в кімнату і е, дістаю машинки свої, починаю гратись. Потім мама кличе вечеряти, коли Артурові допомагаю щось зробити.
Чесно, дуже неожиданно. Не знаю, якось я прийшов до хати, там Анджей і Альбіна. Питаюся Злата, а що це за діти? Вона каже, та прийшли до мене гратися. Ну, то я думаю, ну прикольно, думаю. Ще не знав, що вони будуть з нами. Було трошки необично. Ну, потім вже якось здружилися. Я йому дарив машинки там, з собою на рибалку брав. Правда, він мені не, не, од- не лише одну удочку поламав, але і не запутав лише раз, але.
Сім машин в деякій.
Були певні виклики, але ми старалися крок за кроком пробувати втілювати цінності сімейні, родинні, школу, освіту, усидчивість. Коли дитина відчуває, що її по-справжньому люблять, вона відкривається зовсім по-іншому. Тобто дитина починає цю любов віддзеркалювати в своїх вчинках, в своїх словах, в своїх намірах, у увічливості, у лагідних, приємних словах.
Класно.